Міністерство охорони здоров'я розширило перелік препаратів, які відпускатимуть за електронним рецептом. З квітня цей список поповнять сотні інших ліків. Для чого потрібні е-рецепти, хто їх видаватиме і як хворі зможуть їх отримати?
Це я придбала пластинку одного дуже популярного серед українців препарату. Завжди ним рятуюся, коли болить голова. Подібні ліки є майже у кожного в домашній аптечці. Проте з першого квітня придбати їх ось так просто в аптеці вже буде не можна. Відпускатимуть їх тільки за електронним рецептом. У списку ще сотні медикаментів, які з квітня продаватимуть лише за електронним рецептом.
Це будуть всі препарати, в яких, в інструкціях яких написано за рецептом лікаря. Всі сиропи від кашлю будуть рецептурні. Всі багатокомпонентні препарати, які зазвичай ми протипростудні самостійно купляємо, вони будуть рецептурні.
Є рецепти на медпрепарати МОЗ почало впроваджувати в Україні ще торік. Поетапно. Спершу на антибіотики, далі наркотичні лікарські засоби. І ось із квітня стартує четвертий етап, який суттєво розширив список продажу лише за рецептом лікаря.
Противірусні препарати безконтрольовано приймають. Це однозначно, бо я вже коли до мене приходить пацієнт, коли розказую, яку кількість ліків він прийняв, то виникає проблема, як його далі лікувати.
Пацієнти дуже часто препарають груп, приймають групи препаратів, які взагалі не можна навіть приймати разом.
За даними соцдосліджень, в Україні майже сімдесят відсотків хворих займаються самолікуванням. Тож головна мета введення є рецептів, зазначають у МОЗ, це запобігти вживанню ліків за порадами знайомих чи з інтернету.
Ми зможемо здійснювати контроль прийому пацієнтами ліків. Можливо, йому цей препарат не підходить, він його приймає не по схемі.
Рецепт дійсний тридцять днів. Препарат виписується суто для цього пацієнта, порахована певна кількість препарату, він не може собі купити більше препарату і вживати більше.
Водночас це посилить відповідальність самих лікарів. За є-рецептами можна буде перевірити, які препарати призначалися і чи відповідали вони протоколу лікування.
Забрати корупційний компонент, тому що дуже часто наших лікарів звинувачують в тому, що вони виписують препарати, власне, певного виробника.
Пацієнт сам обирає виробника препарату, який йому до вподоби або по кишені. Призначення можуть робити навіть без декларації з пацієнтом лікарі будь-яких спеціальностей державних, комунальних або приватних клінік.
Створюємо епізод на пацієнта, на його захворювання. Це все вноситься у базу даних, відповідно, препарат, діюча речовина, і роздруковуємо на принтері пацієнту інформаційний лист, на якому є код індивідуальний для відповідно цього рецепту.
Саме за цим кодом людина і має право придбати ліки. Аптеки до квітня повинні підключитися до електронної системи охорони здоров'я eHealth.
Любий лікар в Україні, любий, чи він є ФОП і сам собі має свій власний е, кабінет. Всі приватні організації також повинні бути підключені до eHealth.
Думки українців щодо медичних нововведень розділилися.
Лікарство повинно бути за рецептом. Якщо хочуть не йти до спеціаліста, хай п'ють народним, народною медициною користуються.
Я би казала, що і за електронним, і без електронного. Поки той електронний рецепт добудеш, скільки вичекаєшся до лікаря попасти, мені здається, без рецептів то краще.
Медики кажуть, після запровадження є-рецептів у них додасться роботи. Також через наплив людей у перші місяці очікують і перенавантаження системи. Жанна Дутчак, Знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.